Друзі, всім привіт! З вами voodooecom, Дмитро, і сьогодні ми розберемо один цікавий магазин, який пройшов стадію від звичайного дропшиперського продукту до брендової історії, який генерує приблизно 20 тисяч доларів на місяць, який дуже-дуже легко можна повторити абсолютно кожному. Ви часто питаєте нас в Інстаграмі, в Телеграмі, там, Дмитро, Влад, підкажіть, як взагалі можна створити свій власний бренд. І сьогодні я розкажу це на прикладі одного цікавого магазину, який продає звичайний продукт з Аліекспресу, але вже став певним брендом. І ми поговоримо про те, що таке власний бренд, як його створити і чи це взагалі складно чи ні. І так, почнемо з самого магазину і самого продукту, так званий Migraine Miracle. Це спеціальна маска для тих людей, у яких там дуже часто болить голова, і їм щось треба з цим робити. Вони не хочуть приймати таблетки, або вони метеозалежні, наприклад, такі як я, тому що у мене при перепадах температури якоїсь на дворі, у мене дуже починає боліти голова. Це якась моя природня така штука, нічим вона не лікується, хіба я дійсно п'ю таблетки, бо не знав про цей продукт. Буквально, коли займався Product Research, наштовхнувся на нього. І так, що ж це у нас таке? Це Anti-Migraine Hat. Це типу шапка для антимігрені разом з маскою. Магазин виглядає досить просто, він зроблений практично на безкоштовній темі з мінімальними кастомізаціями. Основний продукт – це сама ця маска від мігрені. Також є додаткові продукти у вигляді якихось спеціальних Portable Insulated Punch, патчів, перепрошую, додаткові. Давно вам всім відомий, напевне, спеціальний Heating Eye Mask, масажер для очей, теж на AliExpress його можна знайти. Також є якісь додаткові тибетські мазі, Tiger Balm, знаю, до речі, ця мазь в мене теж є, можна подивитись інші продукти. Якісь додаткові накладки на плечі, якісь буси, anti-migraine браслет, <laughs> буси, ну, ми розуміємо, що воно точно не працює. Я в це точно не вірю, що якась там річ у вигляді каміння може допомогти від мігрені. Але повернемось до основного продукту, це Anti-Migraine Hat. Як виглядає сторінка продукту? Нічого тут складного у нас немає. У нас, як завжди, анімації, гіфки. Продукт вирішує дуже сильну біль. І не те, що вирішує біль, він прям напряму вирішує біль. Це, по-перше, ніша, яка мені дуже подобається. Це ніша Health and Beauty, ніша товарів для здоров'я, в якій прям є очевидні болі. А біль в голові, ну це прям максимально неприємна річ, яка, очевидно, є точно у багатьох людей. Є прям люди, які страждають хронічно мігренями. Ця штука дуже круто від цього допомагає, тому що вона там працює натурально, не треба пити ніякі таблетки. Дуже прикольно, що цю маску можна використовувати в двох режимах. Тобто ти її можеш або охолодити в холодильнику і потім вдягнути, або ти її можеш нагріти в мікрохвильовці і теж надягнути на голову. Ну, по-різному у людей, яких хронічна мігрень, у мене немає хронічної мігрені, у мене просто є біль від перепадів погоди, але все ж таки, ну, напевне, це прикольно вдягати щось типу дуже холодне на голову, я прям відчуваю, прям <laughs> пропадає головна біль, якби вона в мене була зараз, типу, або щось дуже тепле на голову вдіваєш. Ну, я думаю, що люди, які страждають хронічною мігренью, точно розуміють, про що це.
Також вона блокує світло. Світло – це ж певний типу подразник. Я помітив навіть, що коли я там іноді медитую, закриваю очі, коли у мене голова болить, голова зразу пропадає. Вірніше, не голова пропадає, а пропадає біль в голові. Також вони пояснюють, що не треба більше прикладати ніяких там пакетів з льодом або мокрих рушників, не треба. У них є <laughs> до сих пір висить якийсь Christmas Special Offer на сторінці продукту. <laughs> Теж дуже цікаво, дуже багато магазинів ще до сих пір продають оці всі Christmas offer. Також що входить всередині самої упаковки. Невеличке FAQ, тут бачу якийсь там satisfaction по-французьки написано, тому що бренд, сам магазин, він французький. Просто мені тут переклало частково англійською мовою, частково якусь чомусь валюта, бельгійський євро. Коротше, у них є трохи проблеми технічні в магазині, тому що, напевне, вони не орієнтуються на тих, хто заходить з України. Тут в комплекті у них є ще біруші додатково, якісь там побажання. Сам бренд позиціонує себе, що він типу як номер один у Франції. Чому я можу сказати, що це повністю дропшиперський продукт із Китая, який абсолютно не є чимось там інноваційним, це не є щось, що хтось типу вигадав, запатентовано, тому що я прекрасно розумію, як працює Shopify дропшипінг, і дуже легко знайти цей продукт на AliExpress. Просто можна зайти через додаток на телефоні, навести на цей продукт або просто взяти Anti-Migraine Hat і ввести на AliExpress. І ми зразу побачимо, що цей продукт коштує на AliExpress в середньому, там, от я бачу $1, але тут, певно, доставка буде. Ні, free shipping. Welcome deal 1,40, але часто welcome deal він зазвичай працює не одноразово, а багаторазово. Але в середньому ціна на цей продукт $5. Ось прям ця маска. Бачите, вона тут прям і охолоджується, і нагрівається, і абсолютно все тут прописано, те, що у нас на сторінці продукту. Просто основна перевага цього магазину, чому він не виглядає з першого погляду, як наче дропшиперський продукт. У них є своя упаковка, у них забрендована сама ось ця історія на самій масці Migraine Miracle, є якісь там промоматеріали, є додатково біруші в фірмовому пакетику, але це все китайський постачальник може зробити для вас по запиту, і ця вся історія з упакуванням буде коштувати додатково буквально там 2-3 долара, не більше. Тому цей продукт, який вони продають, це той самий продукт, який можна придбати на AliExpress, просто він забрендований. Для того, щоб забрендувати продукт, є спеціальні китайські агенти, яким ви просто пишете, скидаєте продукт на AliExpress і кажете: дивись, друже, я хотів би почати продавати цей продукт, але вже під власним брендом. Мені треба для нього коробка, мені треба його нанести на нього логотип, там додати конвертик з листівкою, додати біруші. Все. Цей китайський агент для вас це все зробить за ці там пару доларів, і ви вже, по суті, маєте свій власний бренд. Єдине, що вам треба потім зробити, це дійсно відфотографувати це все вже кастомно, тобто власноруч, тому що взяти просто звичайні продукти з AliExpress тут не вийде. Якщо ми позиціонуємо себе, що ми вже власний бренд, то нам треба і контент свій робити Власний. Але тут я бачу, що контент не є якимось дуже складним, він тут буквально сфотографований на основній картинці, наче на телефон. Немає нічого складного. Також я не бачу тут над мега крутої зйомки, мега крутого продакшену. Тут багато UGC контента, який теж можна замовити дуже просто через певні UGC платформи, які дозволяють відправити цей продукт креаторам. Вони для вас зроблять такі фотографії, типу, що у вас там мільйон відгуків, позаписують для вас відео, потім з цих відео можна робити ось такі подібні гіфки. Але цей продукт можна продавати не тільки під власним брендом. Власний бренд – це вже наступна історія еволюціонування продукту. Для початку нам потрібно просто зрозуміти, що цей продукт продається в звичайній моделі Shopify дропшипінгу. Коли ми не будемо створювати для нього кастомну упаковку, не будемо створювати для нього якийсь спеціальний типу магазин під брендом, ми можемо запустити його в звичайному магазині Shopify в ніші Health and Beauty, використовуючи навіть ось подібні фотографії з AliExpress. І ми таким чином протестуємо цей продукт. Якщо він продається, супер, ми далі будемо його продавати, далі будемо його брендувати і масштабувати. Це абсолютно органічна історія. Тому я впевнений на 100%, що в свій час цей продукт протестували звичайним контентом, без жодного нанесення логотипів, без жодних кастомних упаковок. Як тільки зрозуміли, що цей продукт гарно продається, вже після цього його забрендували. До речі, багато хто з вас, хто дивиться там наш канал, хто давно слідкує за нами, можливо, вже пробували, запускали свій магазин на Shopify по дропшипінгу. Хтось бачив наші майстер-класи про те, що таке дропшипінг, як це працює, як почати тут заробляти. Хтось мав успішні запуски, хтось мав неуспішні запуски. І саме для тих, хто вже має свій певний досвід роботи в Shopify дропшипінгу, вже щось пробував, робив магазин, запускав подібні продукти на тест, успішно або неуспішно, отримав перші продажі або не отримав перші продажі, але чомусь зупинився і далі цього не робить, я підготував дуже крутий авторський майстер-клас про топ-10 помилок новачків у Shopify дропшипінгу. Це абсолютно нова подія, вона не стосується попередніх наших майстер-класів, на які ми запрошуємо з Владом вас в попередніх відео. Це новий майстер-клас, розрахований вже для тих, хто щось пробував, щось знає в Shopify дропшипінгу, але в нього є певні прогалини та нерозуміння, чому ж в нього не виходить нарешті запустити свій магазин. Тому реєструйтесь одразу під цим відео, перше посилання, поговоримо про все, про помилки при виборі і пошуку продукта, про помилки при виборі постачальника, про податки, ФОП, вся ця юридична складова, про те, як має виглядати Shopify магазин, щоб він продавав з реальними прикладами, реальними кейсами. Поговоримо про платіжні системи, поговоримо про те, як правильно запускати рекламу, які помилки можуть бути. Ну і так само ми поговоримо про певні внутрішні хибні упередження, які є у людей, які починають займатися новою справою. Тому реєструйтесь, чекаю кожного з вас. Закупівельна вартість продукту разом з цим всім брендингом буде коштувати там до $10, продають вони його за плюс-мінус $40. Таким чином, середній заробіток на одній продажі – це там $30. Ну це прям дуже непогана маржинальність. $30 – це середній заробіток чистими з продажу одного продукту без урахування витрат на рекламу.
Окей, але якщо говорити про рекламу, яким чином вони залучають клієнтів? Давайте подивимось та розберемось, які способи залучення у них є. Для цього я рекомендую перейти в SimilarWeb, ввести назву цього магазину і подивитися, скільки у них total візиторів на місяць. У них кожного місяця збільшується на 34% кількість візиторів. Того місяця у них було 18 тисяч, я думаю, цього місяця точно буде десь 25-30 тисяч. Ще статистика не до кінця зібралась. Основна їхня країна, звідки вони отримують продажі, це Франція, як я й казав, то це їхня основна країна. Мені просто мову перекинуло на англійську, але тут деякі моменти не перекладаються і це неправильно налаштований переклад. І так само картинки, вони з французьким текстом. Рухаємось далі. Франція, також є Англія, 4%, Бельгія, США та Іспанія. Вони працюють в основному по європейському ринку і так само трошки зачіпають ринок США на 3,5%. По трафіку. У них багато органічного трафіку, платного трафіку набагато менше. І social трафік десь 13%. Давайте розберемось, по-перше, з органічним трафіком, як вони запускають продажі цього продукту органічно. Є ось такий цікавий інстаграм-аккаунт на 210 тисяч підписників, який якраз відповідає цьому бренду. І у них є дуже багато різних рілсів, які стосуються цього продукту. І рілси набирали прям дуже-дуже багато переглядів. 33 мільйони набрав ось цей рілс. Подивіться, який простий. When the migraine starts again. Клас. Все, і вирішення проблеми. Щаслива людина. Все, більш нічого не потрібно. Ось вам крутий приклад продукту, який вирішує проблему, як його можна подати за допомогою органічного трафіку. Органічний трафік – це метод залучення клієнтів, метод залучення трафіку за допомогою публікації різних віральних роликів. От, наприклад, ось такий віральний ролик набрав 33 мільйони. Дивимось далі. Що у нас тут є? Ага. Thanks to person who advised me to put cold on my head and hot on my feet. It changed my as migraine sufferer. Коротше, типу, дякую тій людині, яка порадила мені на голову вдіти щось холодне, а стати ногами в щось гаряче, в гарячу ванну. І, типу, і це просто змінило моє життя як людини, яка страждає від мігрені. Все, тобто буквально 4 секунди відео, і воно набрало 22 мільйони. І воно згенерувало просто десятки, якщо не сотні тисяч переходів на сайт, я впевнений. Ну, тому що це відео старі, це відео основні. Як в магазині є сортування продуктів по бестселерам, так само і вони тут закріпили їхні самі популярні відео. І дивимося, ще на 116 є тисяч переглядів. Unlock New Migraine Relief. Типа я там розблокував рішення від моєї там мігрені.
Ага. От, put this cap on. Put, коротше, надягаю це і все, і біль проходить миттєво. Все, більш нічого не потрібно. І це, як ви можете зняти, тому що навіть англійською не треба знати, щоб зняти таке відео. Ти купляєш цей продукт на Аліекспресі, за тиждень приходить тобі в Україну, знімаєш такі круті UGC креативи. Офігенна ідея продукту. Я дуже люблю, коли все просто, зрозуміло, але вирішує мега-мега складну та сильну проблему або біль. А тут він вирішує, як я вже сказав, пряму біль. Не то, що якусь опосередковану біль, там, не знаю, біль, страх чогось, типу. А тут конкретна є біль, болить голова. І цей продукт його вирішує. І вони публікують дуже багато різноманітних відеороликів. От 2 дні тому відео виставлено, коли там 2 дні тому, 3 дні тому. По одному-два рілса вони виставляють в середньому в день. Пишуть, що більше 20 тисяч happy customer також, і вони дають код на знижку, хтось ним користується, хтось ні, і зразу перехід на сайт. Ну, коротше, воронка максимально зрозуміла. Відео потрапляють в тренди, тому що вони резонують з аудиторією, аудиторія переходить на аккаунт, бачить лінк, хоче це купити. Магазин відповідає напряму тому, що цей продукт продає, там Migraine Miracle, чудо мігрені, і людина просто єдине, що їй лишається, вона одразу купляє. І зразу хочу помітити, що коли людина натискає сюди, вона одразу потрапляє на головний продукт. Не на головну сторінку, типу, а одразу на продукт, який вона побачила в відео. Все, після цього вона додає продукт в кошик, вона переходить на сторінку корзини. Тут вона зразу з сторінки корзини може оплатити Shopify Payments або оплатити Google Pay, або зразу перейти на чекаут і вже там на чекауті оплатити, можна на чекауті якось навіть використати ось цей discount-код. Давайте його використаємо. Miracle. Я аплаю цей discount-код. Супер, мені ще мінус $3 знижки за це дали. От, тому <laughs> не забувайте про це, використовувати discount-коди. Хоча, насправді, є багато людей, які навіть просто не використовують ці discount-коди. Їм просто впадло це зробити. Ми поговорили про генерацію безкоштовного контенту, тепер можемо поговорити про генерацію платного контенту. Можемо зайти на Facebook Ads Library, і через Ads Library ми можемо знайти через пошук, через усі одразу уся реклама. І дивимося зараз, чи знайдемо ми. Та, є, я бачу дуже багато активної реклами, яка крутиться зараз на цей продукт. Migraine Miracle, переходимо інформація, прозорі сторінки. У цієї сторінки є зараз активна реклама, передивляємось, переходимо в бібліотеку реклами. Я бачу дуже багато активної реклами. 78 оголошень активних, які зараз запущені. Там от бачу, що навіть з осені є активна реклама. Це говорить про те, що цей продукт точно продається. Вони витрачають гроші на рекламу, вони заробляють гроші. І цей продукт точно окупається. Ну і власник цього магазину точно на цьому щось та й заробляє. Можемо порахувати навіть приблизно, що він заробляє. Для цього я Буду використовувати приблизні дані з SimilarWeb, вони можуть відрізнятися, тому що якщо вони використовують декілька методів залучення трафіку, це органічний трафік і платний трафік, не факт, що кожного місяця у них кількість візиторів на сайті буде однакова. Цього місяця може бути більше, наступного місяця може бути менше, або може бути ще більше, можливо, у них якийсь там Reels залетить і прям це буде X2, X3. Давайте приблизно порахуємо, знаєте, як я люблю казати, на хлопський розум. У нас в середньому нехай буде там 20 тисяч візиторів на місяць. Середня конверсія подібного магазину, якщо це One Product Store, якщо це продукт, який позиціонує себе як магазин, який продає один продукт, його конверсія набагато може більша бути, ніж це якийсь General Store або нішевий магазин. Тим паче, я знаю, що в ніші Health and Beauty конверсія може бути ще більша, ніж там в звичайних нішах, наприклад, автотовари або ніша там Pet Supply, або ніша, не знаю, якісь там товари для рибалки, ще щось. Ніша Health and Beauty має найбільшу конверсію. У мене є знайомі, які працюють в арбітражі трафіку, і вони займаються саме нутриціологією, так сказати. На Shopify теж рекламують так звані БАДи, біоактивні добавки, і конверсія в БАДах може бути і 5,6%. Це означає, там, що із 100 людей, які зайшли на сайт, 5-6 купили. Я не буду зараз використовувати таку конверсію, я би взяв би для такого магазину конверсію там, ну, 3-4%, тобто 3,5-4%. І виходить із 20 тисяч, беремо мінус 3,5%, у нас виходить в середньому 700 замовлень в місяць цей магазин генерує. 700 замовлень в місяць, можемо приблизно порахувати їх середній чек. Ну, я не можу точно сказати цей середній чек, але $29 основний продукт. Дуже часто беруть Family Pack, тому що мігрень – це така хвороба, яка може бути, ну, як передаватись спадково, якщо не помиляюсь. Але точно якийсь відсоток із усіх замовлень вони йдуть з Family Pack, тобто по 59,90. Я би взяв би 10% від цих замовлень, нехай будуть по Family Pack. Тому 70 замовлень я би брав би по 59,90 на 60 євро поки що буде множити. Це 4200 євро там в місяць вони роблять на таких замовленнях. І 630 вони роблять по 30 євро. 18 900 плюс там 5 тисяч нехай. І бачу, що магазин в середньому заробляє 24-25 тисяч доларів кожного місяця обороту. Маржинальність важко мені зараз тут порахувати. Якщо ми говоримо про те, що всі ці продажі генеруються органічно, то зрозуміло, що маржинальність у них буде дуже-дуже класна, і на закупку цих 700 замовлень, там плюс-мінус, вони витрачають, як я сказав, 700 помножити на 10, там 7 тисяч доларів мінус 25. Тобто, якщо це органіка, то вони 18 тисяч доларів чистими заробляють кожного місяця. Якщо це платний трафік, то ми можемо накинути, що 10 доларів коштує закупівельна вартість продукту, плюс ще $10 вартість залучення клієнта, то виходить там $10 чистими вони заробляють з кожного продукта, 700 множимо на 10, там, ну, 7 тисяч доларів чистими, це якщо говорити тільки про платний трафік. То тільки якщо запускаючи рекламу з Фейсбука, вони, ну, точно заробляють якісь 5-7 тисяч доларів. Знову ж таки, це все приблизні дані, я не можу казати точні цифри. Можливо, і більше вони заробляють, але точно не менше. <laughs> Це такий мінімально допустимий рівень, який цей магазин точно заробляє, враховуючи його інстаграм-аккаунт та кількість запущеної реклами. Мені здається, вони заробляють точно всі 50 тисяч доларів з вигляду на ту кількість реклами, яку вони запускають. Це вже на основі там мого власного досвіду і на основі того аккаунту, який я тут проаналізував, який я бачив. Основні складові ось такої брендової історії, основні складові побудови подібного бренду. Перше – це продукт. Продукт можна брати в Китаї, продукт можна брати на Аліекспресі. Друге – це агент із Китаю, який може запакувати вам цей продукт, зробити його у вигляді там брендової історії, щоб не можна було, мовно, подумати, що цей продукт можна купити десь на Аліекспресі. Наступне – це UGC контент. Я бачу, що вони використовують в платній рекламі дуже багато UGC контенту, різні там розпаковки, що тут ще ось такі люди, які рекомендують цей продукт. Це все можна робити через платформи, які дозволяють знаходити UGC Creator. Там Find UGC Creator. І ось тут є, типу, купа варіантів, типу On Demand UGC Creation, Find Influencer Easily, Find Hire UGC Creators for your niche. Типу, дуже зараз багато є платформ, де ти можеш знайти креатора, якому ти відправляєш цей продукт, він для тебе генерує багато, багато контенту, який ти потім будеш використовувати в рекламі. Ми навіть в своїх магазинах теж це використовуємо. Ми співпрацюємо з однією агенцією, яка теж займається UGC креатингом, і вони роблять для нас креативи для нашої реклами, і ці креативи дуже класно себе показують. Тому що основна тенденція зараз в брендових історіях – це UGC контент. На цьому в мене все. Ми розібрали дуже крутий кейс, дуже крутий магазин. Якщо лишились якісь питання, задавайте одразу їх під цим відео. Ми читаємо всі коментарі, на всі відповідаємо. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео. Не забувайте про те, що варто зареєструватись на мій безкоштовний майстер-клас про топ-10 помилок в Shopify дропшипінгу, які роблять абсолютно всі новачки, хто починає свій шлях в цьому. І я вас чекатиму на майстер-класі. З вами був Дмитро, voodooecom. Всім па-па!